1996 року долі так було потрібно, щоб при Палаці культури «Енергетик», тоді ще Трипільської ТЕС, з великого мішаного хору народився унікальний колектив – чоловічий хор, який був мрією усього творчого життя Ореста Сташківа і який донині несе справжню українську культуру до своїх слухачів. І почалось. Закрутив творчий вихор. Вже у грудні 1996-го Терен виступає у Київському будинку вчителя на всеукраїнському конкурсі чоловічих хорів і дає цілий концерт, як справжня зірка. Того ж року зима була не дуже гірша, ніж ця. Дороги замело, проїхати було важко, а столиця, ну як і кожного року, готова до бою зі снігом, коли вже стоять кілометрові затори. Приїхали лише наші хлопці. От і всі лаври були їхніми. Лише під кінець концерту до Терену приєднався хор чумаків будинку вчителя. Тож ви, музики, грайте, грайте!
Ой, заграйте, музиченьки, я буду співати, щоби було моїй любці легко танцювати.
Заграйте ви, музиченьки, най я потанцюю, ой, присунься, файна рибка, най я поцілую.
Тоді мені погулять, коли ноги не болять, а як будуть боліти, буду дома сидіти.
А витанцьовував тут для вас знаєте хто? Василь Биков, якому вже виповнилося 75 років. Я прошу овації. А наймолодшому учасникові хору лише 29. Дівчата, і серце його досі вільне.
Шановні Орест Степанович, ви знаєте, вже багато слів сказано і додати, можливо, нема чого. Ну, ви знаєте, що сьогодні скільки вам буде сказано, скільки уклону буде за вашу роботу, що, мабуть, не пересчитати. Орест Степанович, щоб багато, так сказати, не затримувати, тому що всі хочуть почути наш спів, я хочу сказати так. От чудову ви пісню створили, яка є візитною карточкою нашою. Це «Давайте, друзі наші, заспіваємо». Ми сьогодні її якраз будемо співати, і всі почують її. І там є слова: «Душа народу пісні не вмира». Ви знаєте, і правда, що ви нас об'єднали. Ви створили такий чудовий колектив, а зараз ще й квартет чудовий є, який теж послухають сьогодні люди. І дай Господі Боже вам іще не одне десятиліття, щоб ми приходили до вас. І щоб наші душі були об'єднані, і думи теж об'єднані. Ми дякуємо вам, уклін вам за те, що ви з нас зробили так. Будь ласка, наш подарунок прийміть, будь ласка. Хай наш подарунок завжди напоминає, що ми всі разом.
Почуваються без хору "Терен". І зараз я запрошую до вітального слова голову профкому Трипільської ТЕС Олександра Шевчука.
Шановний Оресте Степановичу, від колективу Трипільської ТЕС прийміть наші щирі вітання з нагоди 20-річчя народного чоловічого хору «Терен» та вашого 70-річчя. Найкращі вам побажання успіхів і добра на вашому професійному, творчому та життєвому шляху. Так багато корисних справ для культури зроблено вами від щирої душі. Своїм оптимізмом, невтомно, як керівник хору «Терен», надихаєте на нові звершення та творчі задуми. Те, що ви робите, це Божа благодать і Господнє повеління, важкий і солодкий труд. Ви справжній син і патріот оспіваного рідного краю і рідної України. Належите до тієї когорти сподвижників, самовідданих, одержимих, вірних своєму покликанню. І своє привітання хочу закінчити віршом. Минули, наче мить, десятки літ. Вони, як дощик по тоненькій шибці, вони, як ніжний яблуневий цвіт, вони, як тонкі струни першій скрипці. Нехай струна співає, а не рветься, хай доля не скупиться на літа, хай Божа благодать панує в серці, і хай той цвіт повік не обліта. З повагою до вас, трудовий колектив Трипільської ТЕС. Я хочу вручити вам привітальну картку.